Практично 10 днів триває операція ЗСУ в Курській області, але от як пише західна преса і те, що можемо ми спостерігати, реакція російської влади, вона виглядає, так знаєте, в'ялою дуже. Або, можливо, так видається, що вона виглядає в'ялою. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як російська влада зреагувала на те, що відбулося в Курській області, і над чим зараз може думати Путін? От чому він так в'яло, по суті, на це реагує?
Ну, Путіну потрібно насамперед мінімізувати провал, тому що в будь-якому разі всі ми прекрасно розуміємо, якщо війська будь-якої країни опиняються на території твоєї країни, причому війська країни, з якою ти 2,5 роки ведеш війну, і виявляється, що твій кордон не захищений саме від цієї країни. Це ж не десь відбулося на кордоні з Китаєм, правда? Чи на кордоні з Фінляндією. Це відбулося саме на кордоні з Україною. 10 років триває конфлікт, 2,5 роки триває велика війна. І виявляється, що Росія навіть не збиралася реально захищати лінію кордону. Ну це провал? Провал. Неефективність держави, неефективність держави. Потрібно мінімізувати у громадській думці наслідки цього провалу. Потрібно. Потрібно насамперед акцентувати на тому, що от ми ж вам казали, що Україна є загрозою, ви нам не вірили, деякі. От Україна, яка є знаряддям Заходу, прийшла тепер на цю територію, не тільки на Донбас. Це те, що вони роблять, це абсолютно, я б сказав, з їхньої точки зору, з точки людей, які зазнали такого фіаско. Логічна поведінка. Нелогічно було кордон не закривати, але це вже якраз нам на щастя, а не на горе, я б сказав, на Україні.
Пане Віталію, якщо вірити західній пресі, то дехто пише про те, що нібито якась частина там в Росії саме військового керівництва могла знати про те, що готується якийсь прорив кордону, хтось каже, що не могла. Довіра між Путіним і силовим блоком сьогодні, от генералітетом військовим, між керівництвом російських збройних сил, на якому вона рівні? От як ви гадаєте, і наскільки те, що відбулося, воно посіяло, назвемо це словом, розбрат поміж військового керівництва і адміністрації Путіна?
Ну, знову таки, ви приділяєте занадто багато уваги військовому керівництву. Це великого значення немає. Військове керівництво не є гравцем в російському політичному житті. В російському політичному житті гравцем є ФСБ. Російські військові за весь час свого, я би сказав, функціонування в системі Радянського Союзу і Росії жодного разу не проявили себе як якийсь реальний інструмент зміни владі. Навіть коли в них була можливість, вони завжди зупинялися. І, як правило, діяли швидше за вказівкою влади, ніж для того, щоб її якимсь чином повалити. Так що в цьому розумінні, коли ви говорите про розбрат між військовими, якщо у Путіна не буде довіри до військових, він змінить керівництво Генерального штабу. Як він змінює зараз керівництво Міністерства оборони? Ж бачите, що там йдуть чистки. І багато генералів можуть дійсно бути поза цією ситуацією, вони можуть залишити свої посади. Ну і що з цього?
Росія – це країна, в якій щось змінюється, якщо дійсно силові структури беруть участь в грі. Це Федеральна служба безпеки, до певної міри може бути Міністерство внутрішніх справ. А армія, ось ці всі люди, оті всі радянські генерали, вони не здатні на які реальні самостійні вчинки.
Пане Віталію, я би ще вас хотів про одне запитати. От Курська операція, західні партнери України, вони не засуджують її, окремі підтримують, є якісь обмеження по використанні зброї на території Курської області, вони надходять там з офіційних столиць держав і так далі. А як ви гадаєте, чи були якісь червоні лінії, які, умовно, партнери України, якщо з ними Україна радилась про цю операцію, очевидно, так могло бути, а вони розставляли? Ну, не знаю, Україна каже, окупації території не буде, нам це не потрібно, ми просто заходимо, умовно, з рейдом для того, щоб створити якусь певну зону, аби вберегти там, не знаю, Сумщину від постійних ударів і так далі. Чи могли бути якісь червоні лінії, так звані, які західні партнери, західні союзники казали Україні і проставляли? От чого робити на території, для прикладу, Російської Федерації не можна? Прорвати кордон – це одне, от, не знаю, там не йти, для прикладу, окуповувати атомну електростанцію, про що раніше говорили, про те, що, можливо, це буде ціллю і так далі.
Я думаю, що червоні лінії зараз в міжнародній політиці гнучкі. 2022 року були порушені певні нові червоні лінії. 2014 року перед цим інші червоні лінії. Ці червоні лінії будуть порушуватися і надалі. Немає ніякого значення взагалі, які червоні лінії зараз там пропонували чи не пропонували Україні союзники. Тому що через місяць червоні лінії можуть не мати ніякого значення для самих союзників. Я можу це просто пояснити. Союзники весь час вважають, і це помилкове твердження, що Росія усвідомить, що вона не може захопити Україну і що вона піде на якісь перемовини для закінчення війни. І тому вони весь час пересувають червоні лінії. Ось може тут Росія усвідомить. А давайте ми тут зробимо червоні лінії. Пам'ятаєте, починалося з касок німецьких. Тепер німецькі танки вже на суверенній території Росії. Перетнули червоні лінії? Перетнули. Говорили, що не можна, щоб війна була на території Росії. Вона вже є. Перетнули червоні лінії? Перетнули. Чи будуть далі червоні лінії перетинатися? Так. Чи буде це означати, що Путін зрозуміє, що йому потрібно закінчувати війну? Ні. Це твердження хибне. Тому що Путін зрозуміє політичну логіку дуже просто. Якщо ворог перетинає червону лінію, я маю перетинати наступну. Переможе той, хто буде перетинати червоні лінії до нескінченності. Саме тому російсько-українська війна і вагітна великим світовим конфліктом із застосуванням ядерної зброї, навіть не обов'язково Росії по Україні, і конфліктом Росії з Заходом. Тому що ми не знаємо, як далеко Захід буде готовий йти у перетинанні червоних ліній і як далеко у перетинанні червоних ліній буде йти Путін. В одному я впевнений. Путін не буде погоджуватися із логікою Заходу, що він має щось зрозуміти, тому що він параноїк з політичної точки зору. Він впевнений, що його країна може бути важливим світовим гравцем тільки якщо вона поверне собі територію колишнього Радянського Союзу. Це мета. Ціна будь-яка. За те, щоб Росія стала рівноправним партнером Сполучених Штатів і Китаю у баченні російських чекістів, вони готові заплатити будь-яку ціну. І вони будуть її платити доти, доки в них вистачить ресурсів. Тому єдина дорога до закінчення цієї війни у осяжному майбутньому чи до призупинення цієї війни. Вона може не закінчитися, вона може призупинитися і через роки початися знову. Це такий близькосхідний варіант може бути. Це виснаження російських ресурсів. Я вважаю, що українська армія, коли входить на територію Росії, вона йде шляхом виснаження російських ресурсів. Тому що питання навіть не в Курській області, Олеж. Курська область – це невеличкі райони, які зараз утримуються українською армією. Невідомо, чи вдасться там закріпитися, невідомо на який час, але головне відомо. Росія тепер змушена буде прикривати весь свій кордон. Це тисячі кілометрів, якщо говорити про кордон і Росії, і Білорусі. Уявляєте собі, який це кордон? От Китаю можна перемогти Росію, якщо він був ворогом Росії, однією простою, я б сказав, дією. Захопити маленький прикордонний участок десь на китайсько-російському кордоні. І тоді Росії доведеться прикривати весь китайсько-російський кордон. А в неї просто немає таких ресурсів, їх фізично не існує. І отут така ж ситуація. Якщо прикривати весь кордон з Білгородською, Брянською, Курською областю, вводити туди армію, війська, ФСБ, ставити там систему протиповітряної оборони, це величезні гроші. Якщо прикривати внутрішній кордон, ну, згідно з логікою оголошеної контртерористичної операції, Білгородської, Брянської, Курської області з іншими областями Російської Федерації, це теж гроші, ресурси, витрата сил. Люди, які мають там бути. І які тепер питання, чи можуть бути у зоні КТО срочники, чи не можуть. Тоді ж вони обходилися срочниками. Чому українці говорять про величезну кількість полонених? Тому що захоплені у полон срочники, які, в принципі, не мали воювати, їх не готували до реальної війни. А тепер в зоні КТО мають бути контрактники. Це ціла історія з грошима і з ресурсами. І чим більше ми будемо виснажувати ресурси Росії, тим більше ми будемо наближати рік, коли закінчиться російсько-українська війна.
Пане Віталію, але виснажувати ресурси теж треба мати чим. Якщо, для прикладу, Путін підтягне такі резерви з інших, скажімо так, фронтів і почне вибивати більш потужну Збройні сили України з території Курської області, відповідно, Україна буде втрачати техніку, буде втрачати людей. Західні союзники, вони готові зараз будуть більше допомагати Україні, зважаючи на те, що українська армія от показала блискавичний результат. По суті, західна преса описує це як унікальну операцію свого роду.
Ви знову-таки не розумієте мою логіку.
Ну, підтягне Путін війська. Ну, виб'є він ці українські сили з цього району у Суджі в найгіршому разі. Але ж вони будуть чекати нового нападу. Значить, їм потрібно буде укріплювати кордон. Я ж кажу, не питання у присутності українських військ у Курській області. Воно може бути, його може не бути. Але пам'ять про цей рейд все одно примусить Путіна тримати там велику армію. І після цього можна нічого не робити. Можна просто продовжувати боротьбу на суверенній території України. Але росіяни весь час будуть чекати нападу у Брянській, Курській і Білгородській області. Тому що це був ефект несподіванки. Нового ефекту несподіванки може не бути, але його може не бути якраз за рахунок того, що росіяни мають там зосереджувати ресурси по всій лінії кордону.
Я однозначно, я зрозумів вашу логіку. Моє питання просто заключалось в тому, чи західні союзники України, бо для того, щоб продовжувати оборонятися від Росії, Україні потрібно буде більше зброї. Чи західні союзники України після такої блискавичної операції, як вони це називають, зможуть давати Україні більше зброї і чи будуть готові це робити? Бо дуже часто ми зараз чуємо про те, що армії, там, для прикладу, Польщі, інших країн, вони самі продовжують собі надолужувати зброю для того, аби бути готових до ймовірних конфліктів в майбутньому. Чи готові вони будуть більше Україні давати?
Ну, це знову-таки питання можливостей західного військово-промислового комплексу і тих самих червоних ліній, про які ми говорили. Звичайно, західні союзники будуть допомагати Україні. У них немає виходу. Тому що вони прекрасно розуміють, що в разі, якщо Україна програє цю війну, то російські апетити збільшаться. Знову-таки, ніхто на Заході не хоче, щоб Росія ставала ось новим Радянським Союзом. Не тому, що вона нападе на країни НАТО, а тому, що політично вона буде набагато більш впливовою, ніж зараз. Сам політичний ландшафт Європи зміниться. Всі це прекрасно розуміють. Тому роль України в якості такого щита між Заходом і Росією, звичайно, потрібна не тільки нам. І, звичайно, західні союзники будуть допомагати Україні, щоб принаймні продовжити час виступу української держави в ролі цього щита між Росією і цивілізованим світом. І, звичайно, це абсолютно очевидна необхідність для західних країн. Так що так будуть допомагати, так будуть давати зброю, так будуть давати гроші, так весь час цієї довгої війни Україна буде поруч з Заходом, тому що іншої можливості утримати Росію в тих кордонах, в яких вона знаходиться, я маю на увазі насамперед політичних кордон, ніж використовуючи український потенціал, немає.
Дякую дуже, пане Віталію, вам за розмову. Дякую за вашу аналітику. Віталій Портников, журналіст, оглядач Радіо Свобода, був з нами на зв'язку.